Доброго дня, це Дмитро з компанії LNK. Хочу показати вам баню квадро 4 метра. Вона йде з такими, як бачите, в парній двохповерховими лежачками з матеріалу липа. З під побажання клієнта соляний світильничок. У нас градусничок тут в комплектації, відро-запарник від компанії Теслі. Подача холодного повітря, яку ми комплектуємо обов'язково. Котел у нас іде одразу з камінням і з парогенератором в комплектації. Далі переходимо в нашу кімнату відпочинку, де тут у нас розміщений стіл з лавками, які у нас піднімаються на 4 особи. Як бачите, в нас електрика видана на автомат з системою УЗО комплектації. Наша душева, яка йде з відром переливайкою, з електронагрівачем в комплектації. Також ось наше місце під ефірні масла, де ми комплектуємо, і вішалочка. Далі переходимо ми на вулицю. Ось як виглядає наша банька квадро зовні. Вона пофарбована в колір горіх. У нас також двері, як бачите, ми вибираємо також під колір. Вона йде в нас з світильничками такими. І також козирьок у нас в комплектації.